Це у нас йдуть флісові кофти дитячі під кодом 104 по 2,75 долари за кілограм. Мішечок іде 20 кілограмів. Вартість такого лоту по курсу на сьогоднішній день становить 2322 гривні. Хто бажає придбати дану позицію флісових дитячих кофт, вже можна замовляти. Хто бажає флісові кофти під кодом 104 дитячі, вже можна писати в коментарях «беру». Тапаємо, тапаємо по ефірчику, вибираємо для себе хороші лоти за вигідними цінами. Зараз декілька мішечків дитячих флісових кофт, потім будемо ще показувати і флісові штанці дорослі. Толстовочки на сьогодні все. Хто не встиг придбати з прямого ефіру, можете дозамовити і без оглядів запечатаних, нерозпакованих лотів. Тапаємо, тапаємо, друзі, по прямому ефіру, вибираємо для себе ось чудову таку позицію. Флісові дитячі кофти по 2,75 долари за кілограм. Мішечок іде стандартної ваги 20 кілограмів. Вартість лота по курсу на сьогоднішній день 2322 гривні. Хто не встиг у нас на минулому тижні придбати дану позицію флісових дитячих кофт, замовляємо зараз. Є і дорослі флісові кофти. Хто бажає дитячі, хто бажає дорослі, замовляємо. Наразі у нас дуже широкий асортимент позицій сезону осінь-зима за вигідними доступними цінами. Дитячі флісові кофточки зараз у нас на огляді. Вони також ідуть і для хлопчиків, і для дівчаток різного віку. Підписуємося на канал, слідкуємо за ефіром, вибираємо для себе топові позиції за найвигіднішими цінами. Сьогодні вже показував я в прямому ефірі лосіни, штани були в нас, лосіни, бріджі показувалися, сорочечки жіночі, матеріал фланель були на огляді, толстовочки з капюшончиком були, зараз флісові дитячі кофти. Будемо ще також показувати і флісові штанці. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих для замовлення даної позиції. Вам необхідно лише написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, який у нас на головній сторінці каналу в шапці профілю. Переходимо на головну сторіночку і забираємо. Ціна дитячих флісових кофт лише 2,75 долари за кілограм. А мішечок іде стандартної ваги 20 кілограмів, по курсу це 2322 гривні. Ось це все у нас ось така чудова позиція саме дитячих флісочок. Флісові кофти дитячі міксовані для хлопчиків, дівчаток різного віку. Є у нас ще дитячий одяг спорт.
Тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією, замовляємо флісові дитячі кофти. По 2,75 долари за кілограм мішечок буде коштувати 2322 гривні. Так, я так розумію, що всі бажають саме флісові штанці. Обіцяли сьогодні показати, вони будуть у нас в наявності. Так, друзі, загальні огляди товстовочок вже є.
Какой 2,70? 1,99 они стоят. 1,99, говорю. И вечера мили 1,99.
І так, друзі, ціна трішечки змінена, 1 долар 99 центів, флісові дитячі кофти. Забираємо дану позицію, не втрачаючи можливість на вигідну покупку. Вартість мішечка лише 1669 гривень буде коштувати. По долару 99 центів. Дитячі флісові кофточки. Флісові дитячі кофти, код позиції 104 долар 99 центів за кілограмчик. Друзі, тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих. Зараз у нас на огляді дитячі флісові кофти по долару 99 центів відпускається ця позиція 20 кілограмів. Хто ще не встиг у нас придбати, забираємо лот номер 1, перший мішечок. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих на огляди. Дитячі флісові кофточки 1 долар 99 центів за кілограмчик. Це неймовірно низька та вигідна ціна. Хто ще нас на минулому тижні не встиг придбати дану позицію, забираємо зараз. 1 долар 99 центів за кілограм. Мішечки йдуть по 20 кілограмів. Зараз викладемо огляд цього мішечка і відразу продовжимо. У нас буде огляд і презентація наступного лота номер 2. Лишаємося в ефірі і очікуємо, сьогодні також у нас будуть і інші позиції.